Привіт всім грибникам штату Квант. Хочу трошки розказати вам про даний підробіток. Чи варто взагалі пробувати його прокачувати, що з цього можна получити, та й трошки лайфхаків. В кінці відео я розкажу про розіграш на 200 тисяч і переможця з минулого відео. Але не забувайте, що я маю свій промокод, вводьте в телефоні MAKAO і получайте 50 тисяч та плюс один рівень вашого персонажу. Трошки запізнився я з відеооглядом на грибника, але поки пробував фармити, то скажу вам, стало цікаво. За той час, поки я їздив туди, нафармив вже майже третій рівень, і хотілося б розказати декілька важливих і корисних лайфхаків, які можуть допомогти вам фармити значно більше грибів. Коли я почав робити це в перші дні, то я взагалі пробував стояти в одній локації і викопувати там. Але це виявилось максимально неефективно. Через це я вирішив орендувати мотоцикл Санчес за 1500 доларів. І, до речі, з певненістю вам можу сказати, що це буде ваша найкраща інвестиція в цей фарм. Беріть його, в принципі, навіть на першому рівні прокачки, хоч це і не дуже вигідно, бо з його допомогою гриби збираються набагато скоріше, а відповідно і набагато скоріше ви перейдете на наступні рівні, де можна заробляти ще більше грошей. До речі, про те, скільки можна там заробляти, я розкажу трошки далі, а поки маю ще один для вас лайфхак, який, в принципі, лежить на поверхні. До речі, про поверхні якраз зараз і поговоримо. Для того, щоб замічати максимальну кількість грибів, просто знижуйте собі якість рослинності до мінімуму, і в такому випадку у вас залишаються тільки кущі, а от сама трава повністю пропадає і залишається просто гола текстура. Саме тому зараз ви можете бачити це на відео, і сьогодні я лишив свій основний редукс, з яким граю, тому картинка може бути трохи гірша, але я думаю, суть зрозуміла. Для того, щоб почати збирати гриби, вам треба буде купити лопатку в будь-якому магазині 24/7, і її вам хватить на 200 грибів, після чого приїхати в Палето Бей на точку збору печериць. На першому рівні для збору будуть доступні тільки вони, але вже навіть тут є шанс спавну цар гриба, який продати можна буде в районі 5-5,5 тисяч доларів. Шанс на його появу 1%, але з тим, як багато збираються гриби, то цар гриб можна зустріти часто. Для того, щоб прокачатись до наступного рівня, треба зібрати 500 печериць. Заробляти багато ви на перших рівнях, як я вже сказав, не будете, але якщо активно збирати, то получиться по максимальній ціні в районі 10-12 тисяч. Це те, що гарантовано буде. Але також я згадував за цар гриб, яких за годину ви можете знайти приблизно від 1 до 3. Далі я просто буду брати середнє значення, тобто за дві штучки можна отримати ще приблизно 10 тисяч. І в загальному виходить 22 тисячі за годину. Наступний рівень — це вже гриби, які називаються глива. Знаходяться вони неподалік, і територія там теж немаленька. Тому збирати можна активно, головне, щоб на мотоциклі. Ці гриби по вигляду будуть відрізнятися від печериць і цар грибів. Якщо рахувати активний збір, то виходить за годину в районі 150-200 грибів. Але давайте в подальшому візьмемо середнє значення десь приблизно в 175, і це в свою чергу по максимальній ціні буде 25 375 доларів. І також не забуваємо про десь 2 цар гриба, Тобто 35 тисяч 375 доларів. Тут, щоб перейти до наступного рівня, треба буде зібрати ще 2000 грибів. Переходимо до третього рівня, і тут треба буде збирати опеньки. Точка, де вони ростуть, розташована зразу через дорогу від печериць, вище по горі. Наскільки їх буде зручно чи не дуже збирати, я точно не знаю, сам ще не докачався до такого рівня. Але думаю, там вже буде менше людей, тому, можливо, навіть получиться збирати і трохи більше грибів. Або ж просто стабільніше 175. Максимальна ціна за одиницю буде 159 доларів. Да, це не дуже дорожче за минулий рівень, але все ж приріст є. Менше людей, які докачалися, і тому збирати легше. За середніми цифрами це виходить 28 тисяч плюс 10 тисяч за два гриба, це 38 тисяч. Можливо, хтось з вас вже прокачався до максимальних рівнів, тому не забувайте мене підправляти в цифрах, писати, скільки вийшло заробити вам на тому чи іншому левелі. Переходимо до четвертого рівня, тут вже нам прийдеться значно змінити місце розташування аж до самої фракції колумбійського картелю, а точніше в ліс, який знаходиться біля них. І тут буде рости аж два вида грибів – мухомор та лисичка. І от ціни їх відрізняються вже так замітно. Вони будуть в два рази більші за минулий рівень, а також між собою різнитися. Максимальна ціна мухомора 399 доларів, а в лисички 349. Логічно, що тут людей буде ще менше, але кількість грибів я залишу ту саму, хоча, як я вже казав, якщо не правий, то можете виправляти мене в коментарях. Перемножаю 175 грибів на середню ціну з цих двох грибів і получаю приблизно 65 тисяч 625 доларів. Плюс 10 тисяч, і того 75 тисяч 625 за одну годину. Як для легальної роботи, то дуже навіть добре получається. А саме тому давайте перейдемо до вишеньки на торті. Це наш п'ятий рівень. Для того, щоб знайти гриби цього рівня, нам треба вже на карті знайти позначку під фортом Занкудо, де ростуть сироїжки зелені. Це вже буде останній рівень прокачки. Наскільки там багато або мало людей, я не знаю. Але будемо прораховувати по тим цифрам, які я брав раніше. Враховуючи, що максимальна ціна, за яку можна продати гриби, це 469 доларів. Такий нормальний замітний приріст. А я їх множу на 175 грибів і получаю 82 тисячі 75 доларів. Давайте заокруглим до 82 тисяч, плюс 10 тисяч за цар гриби, і получається 92 тисячі. А це вже реально досить хороші гроші, як для роботи, на якій тобі треба бігати по досить невеликій території. Всі ці цифри, які я назвав, вони є приблизними, так як на різних локаціях може бути різна кількість людей, ну і по-різному будуть збиратися гриби. В мене получалося зібрати за одну годину як 160 грибів, так і 230. Тому від цієї кількості я і відштовхувався. І така сама ситуація з цар-грибами. В якісь години міг попастись тільки один, а деколи я збирав по 3-4. А можливо, вам пощастить і ще більше зібрати. В загальному робота є досить Кавою. Раджу пробувати кожному, ну і вже напишете, чи вам зайшло. Перейдемо до розіграшу, про який я казав на початку. В кожному відео я розіграю 200 тисяч. Сьогодні їх виграла ось ця людина. Напиши мені в Діскорд, і я віддам приз. А для того, щоб прийняти участь в наступному розіграші, вам треба поставити лайк на відео, підписатись на канал і написати коментар більше ніж з 5 слів. Переможець буде вже в наступному відео. Не забувайте вводити промокод MAKAO. До зустрічі в новому відео і всім пока-пока.